Ну, забирай, забирай його тоді, добре.
О!
<laughs> Можна тебе як цей лопату для очистки снігу <laughs> використовувати.
Все, Бакі, сам ти лопата та віник, все, я пішла.
Куди ти? Треба терміново розповісти їй про це. Це ж просто капець якийсь. Друзі, всім привіт! З вами знову я, Бакі, і подивіться, я підготував подаруночки для Міки. Ось один, ось другий, і підготував ще дещо. Ви подивіться на цих додаткових два бонусних подаруночки. Вони також будуть для Міки. Я вже її запросив до себе додому, щоб вручити їй оці один точніше, з оцих подаруночків, тому що тільки один вона зможе забрати. Ну і, власне, зробимо невеличкий пранк, подивимося, що буде. Я думаю, що буде цікаво. В нас тут, бачите, завірюха, снігу навалило, капець. Там нічого взагалі не видно. І опа. Опа, я бачу, вона йде. Вона йде, вона йде сюди, так. Міка, заходь, вітаю!
О, Бакі, привіт!
Дивись!
Я дещо для тебе тут принесла, точніше, це тобі селянчик просив передати, он щойно надоєне молочко.
Дивись, це... Нічого собі, давай, давай сюди. Це тобі, дивись, подаруночки.
Воу!
Можеш обрати один з них, зрозуміло? Ось такий довгий з зеленою стрічкою, або ось цей скруглений з рожевою.
Як цікаво, як приємно, Бакі. Оце такое.
Який обереш?
Ну, слухай, може такий кругленький? Слухай, я гадаю так.
Ну, ти впевнена?
Угу.
Ти впевнена? Ну, забирай, забирай його тоді, добре.
О!
<laughs>
Бакі! Що це таке?
А що з тобою?
Що це за подарунки такі?
Ти тепер як, я не знаю, шматок картону.
Що зі мною? Ти тільки не подиви, яка я стала.
<laughs> Бери подаруночок. До речі, ви схожі з подаруночками.
Це все через тебе, слухай.
<laughs> Міка, це пранк номер.
Я щось встати не можу.
<laughs> Слухай, давай, це просто такий...
Піднімай мене.
Та я намагаюся, я не можу. Вставай.
Ай, ну ти яким чином ти підіймаєш мене?
Вставай. Слухай, а ти зможеш пролізти сюди в пічку? В пічку можеш пролізти? Давай.
Слухай, давай сам туди.
Давай, залазь туди.
Та що ти робиш таке?
<laughs> Оце тебе розплющило.
Слухай, а як тепер я додому піду?
Ну як? Ногами. Будеш так ластами шльопати. <laughs> Я в шоці. Що це з тобою таке?
Це капець.
<laughs> Так.
Тільки так я можу ходити.
Давай, а ну, так, завжди. Я повинен це сфотографувати на телефон і відправити у телеграм-канал підписникам.
Ні, не фотографуй мене! Ні, не можна!
Давай, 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 давай. Так, зараз ми отак зробимо, щоб підписники бачили. О, все. <laughs> В телеграм-каналі всі побачать, що ти тепер ось така.
Ну, о, ні! Це капець!
<laughs> Тонесенька. Ти, а ну, ти, здається, просвічуєшся, чуєш?
В сенсі, ти бачиш?
Ти прям... <laughs>
Ти щось там бачиш, що не повинен бачити, або що?
Ні, ти по підлогу бачу крізь тебе.
А.
<laughs> Слухай, давай ми, знаєш що? Підходь сюди, підходь сюди. Давай ми зараз ще разочок спробуємо, але з іншого боку отак закинути ковадло це.
Ага, щоб взагалі мене тут не стало, щоб дійсно підлогу можна було бачити.
Ні. Ну тоді, я не знаю, можемо спробувати накачати тебе як м'яч насосом. Хочеш? Береш отак до рота трубку оцю, і я буду качати насос оцей, і ти будеш накачуватися.
Це щось. Ага, потім я тебе не качаю.
<laughs> Так, давай, підходь, будемо отак.
Ой!
Бамц!
Та
І перевіримо, спрацює чи ні.
не треба, не спрацює.
Давай!
Краще сам собі так зроби.
<laughs> Ти так згинаєшся прикольно, що робиш. <laughs> Я в шоці, куди ти?
Слухай, ну ти тільки регочеш з мене. А якби ти таким став, тобі б не смішно було б.
Я не... Я запросив тебе. Ну, дивись, дивись, я зараз на себе скину, перевіримо. Опа, я такий? Ні! Я нормальний. <laughs> Я не знаю, чому ти така стала, слухай.
Ох, ну слухай, я додому тоді піду, мені це не подобається. Якісь то подарунки.
Чуєш, а якщо ти отак сюди заїдеш?
Я тобі тоді твій подаруночок не буду дарувати.
Чому?
Бо твої подарунки не прикольні. Я тепер отака тепер.
Вони прикольні. От хто тобі ще такого ніхто не дарував. Чуєш, а ну, так, можна тебе як цей лопату для очистки снігу <laughs> використовувати.
Все, Бакі, сам ти лопата та віник, все, я пішла.
Куди ти? Дивіться, вона кудись там полетіла, як якийсь килим літак. Що це? <laughs> Я в шоці. Так, оце пранк. Сподіваюсь, Міка не образилася. Дивіться, вона йде. Вона реально пішла до себе додому. О, ні. Може, давайте, може, я для неї щось візьму з холодильника смачненького. Так, ми... я не знаю, що ми можемо тут взяти? Та в мене тут нічого немає, ну, типу, ананас є. Нічого такого тут. Ну, коло вона не дуже полюбляє. Не дуже полюбляє, це що таке? О, у мене мурахи по всьому тілу, та що ж таке останнім часом щось страшнюче відбувається. Міка, це ти? Агоу! Міка? Що це було? Ви чули? Голем, ти когось бачив? Ти бачив когось чи ні? Альо? Так, це дуже дивно. Слухайте, я не знаю. Тут ще завірюха така, снігу прям капець. Подивіться, тут по коліно цей сніг він мені, я в шоці. Давай назад залазимо. Так, нормально там все? Нормально. Повертаємося в будиночок, бо там прям холодно. А тут дуже тепло біля цього каміну.
Що відбувається? О, ні. О, ні! Що це таке? Що це за пляма крові? Звідки це тут з'явилося? Так, ану геть звідси. Вон туди кудись викидаємо це все діло і повертаємося назад. Мені не подобається те, що зараз відбувається. Що це таке? Чому так лячно стало одразу? Так, сюди. Давайте будемо з другого поверху дивитися. Ти що, хто такий? Барикаду! Терміново! Так, і диван сюди поставити треба. Все. О, вікно забарикадоване! Ви це бачили? Там був якийсь страшнючий селян. Треба Міку повідомити про це терміново. Он її будиночок! У мене там скло розбилося. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, виходимо. Швидше, швидше, швидше. Біжимо до Міки. Треба терміново розповісти їй про це. Це ж просто капець якийсь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Міка, швидше двері відчини. Двері, двері, двері. Відчиняй. Агоу, ти де? Відчиняй двері, кажу. Міка, годі ображатися, там проблеми. Та де вікно в неї тут? В неї що тільки тут вікно? Міка! А де вона? Алло, ти там? Може вона цей? Так, може вона ще не дісталася додому? Хоча вона давно повинна дістатися додому. Так, ні, давайте спробуємо, знаєте що? Міка, я двері буду вибивати зараз. Все, я вибиваю. Опа! Так, зачиняємо. А де вона? Тут печиво, їжа. Слухайте, а її нема. Так, це дивно. Може, вона до лікарні поїхала? Я не знаю, слухайте, це... Так, окей. Ого! О! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, Міка, вибач, я в тебе тут похазяйную в будиночку трішечки. Капець! Там була оця штука. Це якийсь селян і щось вибухнуло зараз прямо. Він там? Ні. Він не там. Ви це бачили? Це якийсь селян, і в нього замість голови якийсь велетенський рот з купою зубів. Я такого ще ніколи не бачив. Ні, тільки прибрав стілець, і там двері вибиватися почали. Ні, він там. Він там стоїть. Ні-ні-ні-ні-ні, так, тихо. Якщо що, я стаю сюди і буду виламувати стіну і тікати. Все, план є, план готовий, треба повернутися додому ще. Треба реально повернутися додому. Так, що це за молоко? Воно нормальне. Молоко нормальне. Так, залишимо відро тут. Слухайте, я виходжу. Я виходжу звідси, поки там нікого немає. Так, відро туди. Хоба. Все. Давай, я зараз, знаєш що? Я зараз снігу трішечки накопаю. Так, щоб в мене були сніжки оці, і можна було, якщо що, кинути в морду цьому селяну потворному, огидному. Я такого ще реально не бачив тут у селищі. Це просто капець. Так, швидше, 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 побігли. Терміново вертаємося до себе.
Тихо. На тобі! На тобі! Сюди! Тихо, тихо, тихо. Ні! Іди геть! Іди геть! Ні, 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 ні. А! А! Іди геть, відчепися від мене, відчепися, відчепися, відчепися. Відчепися від мене. Так, драбину ламаємо. Драбину ламаємо, все. О! Сюди не залізти більше на другий поверх. Я в шоці! Це що таке було? Це... О, давайте, може, якщо... Я зараз тут повністю драбину зламаю. Так, туди ламаємо. Туди. Зараз я заберу одне ковадло звідси. Так, чудово. Якщо він буде сюди лізти, я на нього скину ковадло. Все, я отут буду сидіти у цьому куті. Так, зараз будемо дивитися. Будемо дивитися, що буде. О, ні. Двері вибиває, чуєте? Двері вибиває хтось, та що ж це таке? Чого воно до мене причепилося? Де всі селяни? Так, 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 тихо. Ну що, лізе хтось сюди чи ні? Здається, нікого. Так, я реально боюся спускатися на перший поверх, тому що я не знаю, де та потвора. Вона 100% ходить десь там. І що тепер? Я реально боюсь. <laughs> Мені дуже лячно туди спускатися. Скільки там може ще бути якихось потвор, га? Це ж просто, я не знаю. Так, давай трішечки спущуся зараз. Трішечки. Зовсім трішечки спущуся сюди. Так, а ну, опа. Опа, так, зараз поставимо, якщо що, назад драбину, щоб я міг сюди залізти. Так, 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 все. Драбина на місці. Давай ми зараз, опа. Спочатку у вікно подивимося. Так, тут нікого. Тут нікого. Хоба. О, що? Це що таке? Це якийсь велетенський подарунок? Сподіваюся, це... А це чий подарунок взагалі? Це не моє. Це 100% не мені. Це ти приніс, голем? Я не заслуговую на такий подарунок. Чуєш, ти краще мене захищай тут, бо поруч ходить якась потвора. Що тут у нас? Давай подивимося, що тут це. Всередині! Він! Я язика навіть прикусив! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, там оцей! Он він! Його голову видно! Там отой селян потворний сидить! Сніг закінчився. Так, друзі, мені це не подобається. Це що за фігня така? Де Міка? Поділася? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, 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 так. Воно що за мною? Він за мною біжить! Іди геть! Іди геть! О! Що це? Я невидимим став на секунду, ви бачили це? Так, так. О, тут ведмідь ще! Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, та відчепіться звідси всі, йдіть геть. Що це таке? То ведмідь, то ще щось. Так, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Давай, я не знаю, кудись. Що це було? У вас теж у вухах запищало?
Що відбувається? Так, я лізу сюди якомога вище. Я лізу от... О! Міка? Що? Заждіть, мене підірвала Міка, написано. Так. Я не зрозумів, це що таке було? Міка, це ти? Слухайте, там було написано, Бакі був підірваний Мікою. Так, я не зрозумів. Ану, ходімо до неї додому. Це що? Опа. Плями крові з'явилися. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ану. Ану. Тихо. Так, я не боюся. Я не боюся. Міка, ти вдома? Ні, дивіться, відро так само валяється. Там було написано. Так, невже Міка мене вирішила затролити? У відповідь, так скажемо. Слухайте, мені це не подобається. Так, Фу, це голем йде. Я вже перелякав. А ну!
Бу, злякався?
Ти!
Угу.
Це ти була, чи що? Там було...
А що, приємно, коли тебе, точніше, коли ти тролиш там і мене, мгм.
Це реально була ти? Це ти була Міка, ти...
А що, ти налякався?
Ти...
Сильно?
Та я ледь цей штанці собі не запачкав.
Я тут ходила з цим селянчиком таким з ножем, бу-бу-бу, тебе лякала. <chuckles>
Ти серйозно мене так налякав? Фу, ну ти даєш. І, до речі, що, тепер ти вже не така тонесенька, як була? Нормально все з тобою?
Та, я вже нормально. Угу.
Ага, нормально все. Я ледь не помер від переляку. Не можна так робити, ти що?
Хе-хе.
Це капець.
Ну, будеш знати, як тут тролити когось.
Так я такого не робив. Я тут реально ледь не помер, ти що? Фу, все, тепер... Ох, я пішов їсти торт і пити чай. А тобі нічого не буде, зрозуміла? За те, що налякав. Іди!
Отакої, та я також не буду, я з тобою.
Селище йди прибирай, тут он кетчуп твій всюди валяється тепер. І коробку свою. Ти...
Бу! Бу! <chuckles>
Іди геть, відійди від мене.
Бу!
Ти дуже потворно виглядаєш, ні. Все, я буду їсти торт сам.
Я хочу з'їсти твої мізки!
Ні, іди снігу жовтого поїж.
Бу!